І тепер до того, що петиція про усунення Булгакова з публічного простору Києва вже набрала необхідні шість тисяч підписів. Про це стало відомо на сайті Київраді, Київради. І от тепер звернення мають розглянути столичні депутати. Автори ініціативи також пропонують, окрім пам'ятника, демонтувати ще й меморіальну дошку Булгакова на Андріївському узвозі тринадцять, а також перейменувати літературно-меморіальний музей Михайла Булгакова і змінити його експозиції. Я нагадаю, у квітні Інститут національної пам'яті визнав Михайла Булгакова символом російської імперської політики. Комісія вважає письменника імперцем за світоглядом і затятим українофобом, попри те, що він народився та жив у Києві. У музеї Булгакова стверджують, висновок Українського інституту нацпам'яті нібито не є експертизою повною мірою.
І ми спробуємо поговорити про це, е, чи варто зносити пам'ятник Булгакову, чи варто, можливо, з ним зробити щось інше. І е, якщо експертиза, наприклад, Інституту національної пам'яті не є повною мірою, так би мовити, доказовою базою, то яка ще ж потрібна експертиза? Хто ж має, власне, під, підбити риску під е, персоналією Булгакова?